Так. Дід на зв'язі. Привіт.
Усім доброго здоров'я.
Добрим вечором, да?
Ну, і з добрим, а що ж, з поганим чи що?
Дід прийшов і каже, давай мені вечерять. О, оце я понімаю, що дід проголодався.
Конечно.
Та наробився, наробився, да.
Хоч і обідали.
Ех, трохи вимив очі і бігом за стіл. А потім буде ще миться та й спать, бо ще ж не порано в нас, да?
Не спать, а віддихати.
Спать буде крепко. Дід спить після гарної вечері. Дід добре спить. А як настрій сьогодні в те?
Нормально.
Хорошо, все нормально, да.
Поки настроєння ніхто не портив, то нормально.
Ніхто не спортив, от жалко.
Да.
Що тебе тут сьогодні на вечерю?
Лапки якісь жаб'ячі.
Да?
Ага.
Ух ти, ти делікатесами вже увлікаєшся, да?
Ну да, ага.
Ніфіга себе, да.
По-французьки.
Дід у нас француз уже.
А що ж маленьке таке жаб'яче.
Ну да, точно лапки. Лягушачі. <laughs> От дід. Всіх дратує, ніхто не їсть такі, каже, а я їв. <laughs> Із якого ставка?
Ну, з того, що води нема.
Да. Ну, скоро й жаб там не буде.
Ну да.
Ну, таке смачне. Добре натомився чи ні?
Угу. Ну, як завжди.
Як завжди, то дуже завжди натомлюєшся, чи ні?
Та так.
Ну так, ну більше вже нічого сьогодні не хочеш, да?
Ну, я знаю. Може, щось і захочу. О. Норму зробили з Василем, то чого.
Да.
Нормально.
Да, довольні, короче.
Да.
Старики-разбойники.
Ще хазяїн хотів і грошей дати, кажу, не треба. Доробимо, потім даси.
Та ти шо?
Бо потім мені робити не схочеться.
Ти чо, дід? Ти дід, а тоді хазяїн передумає.
Ні.
Да.
А ми йому рибу.
Дід надо брать, як дають.
М-м.
За ставок ще не питали в нього?
Питали.
Нельзя там ловить.
Можна.
Да?
500 гривень і вперед.
Та ну. І, і щось уловиш там?
Що ж? То там коропи такі карасі, а я ловлю, на підсаку.
Ну, а якщо не вловиш нічого? <laughs>
Я ж на дурю не ловлю.
Каже, я не. Да. Ох і дід. А коли це по закінченні підете вже на рибалку?
Угу.
О, правильно.
500 гривень білет.
Ну да. Та це можна і на базарі наловити. На такі гроші.
Ну,
То не так, да?
а-а.
Не так цікаво.
Да.
А я б краще пішла, вловила б та й прийшла б на базарі. Там є гарна рибка, я бачила. Може, з того озера <laughs> теж.
Ну, то й ціна на рибку там гарна теж.
Ну, на 500 гривень мені хватить.
На 500 за карасів можна купити 10 кілограм.
Ну, то що ж я кажу, а вловить?
А вловить
2 кілограми можна?
на 600 було.
Ай, боже, дід, ти не мечтай того, що немає. Надо считати те, що є, а не те, що немає. Бо ти насчитаєш мені. Ще нема нічого, а дід уже считає. <laughs> Считай те, що є. Ось в тебе є сьогодні вечеря хороша.
Так.
Бери воно. Макарончики з помідорчиками можна брати. Деякі вони красиві.
Ох, красиві.
Диви, різнокольорові. Ой, хороші які. А десерт який на вибір сьогодні.
Ага.
Що ти перше будеш? Кавудан, хальву.
Гуса і те, і те, і те.
А пончики які?
Ну, то що ти пізніше, мать.
Як це мать? Пончики треба їсти.
То я ж не втоплюся все.
Утовпися.
Потрошку хіба по.
Пончики з кавунами.
А, да.
Ой. Треба буде завтра забрати ті кавуни, що на городі лежать, щоб вони вже не пеклися там.
Ну, і курям викинуть.
Чого? Тут і цього викинуть курям.
А в погріб хороший. Не, я думав, погані там остались.
Отакі оце осталися. Треба забрати, щоб не пеклися, в холодок десь перетягти їх.
Ну да. Да.
А ти вже хвости можна пообривати і на десь хай сохнуть, прикопаються потім.
Угу. А ми сьогодні деньку їли.
А то
Приніс там один работник. А вони сьогодні. Це сьогодні. Подожди, що воно? Чи це вчора праздник був? А сьогодні п'ятниця, та вони як,
29-го був Горіховий спас по-старому.
як гепнули.
Та вони отмічали.
Да, еле, еле додому пороз'їжджались. Ай-яй-яй.
Ой, Боже. Сьогодні ще день захисників, які погибли.
Ну,
Пам'ять поминають цих захисників.
ну то ж вони й пом'янули.
Ох, і гарно пом'янули. Був би повід, вони б кожного віддільно б кожен день поминали б. То такі люди хороші. Їм би, якби тільки горілка була. Помагать нема кому, да. А, Боже.
А ще й собачки, кісточок.
Ага. Насобираю.
Да, сьогодні були на базарі, такі кісточки гарні, ну я вже не змогла їх узяти.
Ну, зря.
Та куди вже мені важко було. Не пішов зі мною той.
То а як же я піду? Е?
Та, звісно, що не підеш, а як сама я йду, то хіба я багато візьму. Такі кістки були гарні.
І по чому?
Не знаю. Що я буду питатися, як я не беру?
То треба інтересуватися.
Я поінтересувалася.
Я завтра спитаю, я буду там.
Сало було по 200 гривнів. Оте тоненьке по 200 гривнів воно.
А не тоненька.
А не тоненького я не бачила то.
Ага.
Мабуть, розбирають, чи ж я не знаю.
Мабуть.
Бо кругом, скільки я дивлюсь по відео, то кажуть 300, 300 сало. А тут бачу по 200 воно, то не поняла чого. М'ясо свіже по 220, по 240. Отаке, що я взнала.
Ага.
Є м'ясо, ну, народу, звісно, багато там немає покупців. Та вони нічого не купляють, ті люди. Раніше сливи купляли, ті угорки приносили, а це поприносили такі сливи, ото великі такі.
Ага. Ну я понял, а вони стоять та й.
Великі, люди стоять, продають, ну ніхто й не дивиться в ту сторону.
Ага.
Вже й пиріжків люди от мовилися, відмовилися пекти, бо сливи там по 80 гривнів. Не хотять, думають, їжте ви свої сливи, а ми будемо свої їсти. Коротше, кожен своє їсть, що має, та й все. Оце такі ціни.
А що?
О, а сливи гарні поприносять.
Купиш кіло слив, а тоді на хліб не буде, ага.
То лучше пиріжків уже купить, та й не паскудиться з ним тим тістом і таю сковорідкою. Ой. Так. Так. Доїдаємо вже.
Угу.
О, а це вечеря, да?
Да, а то наївся і все.
Я ж наче небагато тобі положила.
Як це небагато?
А що багато? Маленьку тарілочку і небагато, там пару ложок кинула.
Угу.
Короче, я кинула не всі, там ще залишилися. Ще дві порції може бути. То не знаю, чи не пропадуть до ранку. Бо щось тепло сьогодні, так прямо так тепло, наче літом.
Не. Да, я ж рубашку скидав.
Да, роздівався, загорав.
Угу.
О. О.
О!
О. Чим будеш закусувати? А, воно салфетка лежить коло тебе.
А чим? Всім по очереді.
Ну, да.
Ну це ж думаю, що зразу.
Звісно, халву зразу не їсти, бо кавун буде тоді не солодкий. А він же такий солодкий, я попробувала, ох і солодкий.
Ну да. Да, щас скажу.
Маленький, ну солодкі всі кавуни. Раніше я садила гібридні, гібриди, коротше, і дині, і кавуни, а вони всі погані і не солодкі.
А Валерій роз.
А тепер маленькі, оці го, своє насіння, те, що ми той їли кавуни, ти насіння можеш не з'їдати, оставляй.
М.
Оті, що ми кавуни носили, оті великі, і ото ми все їх сушили, і то я їх сіяла, да?
Та його вже ж бачила.
І вони всі виросли, і такі солодкі, всі маленькі, ну солодкі, і дині, навіть маленькі, ну солодкі. О, оце треба було що доказати. Так.
Ти бачила, скільки там насіння вже.
Нічого, якесь попаде, якесь виросте, я ж його жменю сію тоді, і воно виростає.
Ну, там жменю сіять уже на 3 годи хвата.
Так, дід, все, в мене минути кончилися.
Хо. Ну.
Приємного всім апетиту, смачної вечері.
Ну. Да.
Дідові пока. Заходьте ще.
Да, спокійної ночі тихої.
Да. Дякуємо всім,
О, хто до нас приходив, хто до нас дивився.
да, хто приєднується і з дідом вечеряти.
Ох, да, хай мене щось когось інтересує, питайте, розкажемо.
Да. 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 А. Шмах. Дід так гарно все поїдає, особливо як голодний. О, довольний тоді, що наївся.
І як води хочу.
А.